Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про чорних лебедей. Це такі випадки, які, скажімо так, змінювали ситуацію, рятували Україну, скажімо так. Це коли Бог в різних його іпостасіях був на стороні України. І він продовжує бути на стороні України. Приведу два яскравих приклади, але, на жаль, ці два яскравих приклади пов'язані зі смертю багатьох безневинних людей, зокрема дітей. Маю на увазі MH17, збиття MH17 в 2014 році та Охматдит недавно. Почну з MH17. Сталося це в 2014 році, в далекому вже 2014 році, 17 липня. До речі, на мій день народження. На мій день народження постійно відбувається якась нестандартна ситуація. То міст підривають, то MH17 падає, то когось вбивають. Ні, на те, що підірвали міст, я не жаліюсь. Навпаки, прекрасний подарунок. Так от, літом 2014 року планували збити не малазійський літак, а російський пасажирський літак. Це було б казусом беллі, тобто причиною для повномасштабного вторгнення ще в 2014 році. Тоді б Україна не витримала такого. Тоді б вона пала ще в 2014 році. Тоді б росіяни змогли дійти і до Києва, і до Львова, і до Польщі. І вже давно би Україна була б частиною Росії. А справа в тому, що недолугі росіяни і їхні посіпаки-колаборанти переплутали назву сіл. Тобто були два однакових села з однаковою майже назвою, і ці барани переплутали назву села, відправили бук не туди. Насправді мав бути російський пасажирський літак. Тобто війська на кордонах вже стояли російські. Я думаю, що багато хто згадає, що війська російські вже стояли, вже були на поготові і чекали моменту, чекали команди, і ця команда мала пролунати після того, якби збили російський пасажирський літак. На жаль, сталося так, що за чорного лебедя постраждали, загинули 300 безневинних людей, малазійці, голландці та інші національності. Серед них були діти. Тобто тіла просто падали і саме страшне, що недолугі куперсалися, росіяни, я маю на увазі, куперсалися в речах загиблих людей.
Парадокс, що збиття малазійського Боїнгу врятувало Україну від повномасштабного вторгнення росіян ще в 2014 році. Друга ситуація з Чорним лебедем – це ситуація в Охматдиті. Туди, як ви знаєте, влучила ракета. Російська, знову ж таки. До того Єрмак і його команда, ці 5-6 ефективних, дефективних менеджерів готували перемовини, вже все було готово, вже там плескали ручками, ножками, чим тільки не плескали, аби були ці перемовини. Я підозрюю, що на умовах росіян вже готові були здавати Україну на підходящих Путіну умовах. Тобто вже прокачувалась тема з перемовинами, вже вимикалося світло шаленими темпами на шалену кількість годин для того, щоб змусити людей погодитись на ці перемовини, на так звані мирні перемовини. Тобто це було рычагом впливу світла. Чому зараз не вимикають? Якщо ситуація зі світлом була така, скажімо так, важка, то чому раптом вона стала не важка? І світло зараз взагалі не вимикають. Я не хочу накаркати, але все це виглядає як мінімум підозріло. Але ситуація з Охматдитом поміняла все з ніг на голову. Стало зрозуміло, що ніяких перемовин не буде, що ніякі перемовини неможливі, коли відбувається таке, коли увесь світ бачить, хто такі росіяни, що з ними в принципі неможливо вести перемовин, тим більше на їхніх умовах. І ситуація повністю зламалась для цих 5-6 ефективних менеджерів, Єрмаків і так далі. І саме тому, на мою суб'єктивну думку, перестали вимикати світло. Тому що не було смислу. Тому що таким чином тиснуло на суспільство, а причина тиску просто зникла. Так, загинули діти. Так, шалена трагедія і в 14-му, і в 24-му. Безперечно, це страшно, але Чорні лебеді — це такі яскраві моменти, просто два таких яскравих моменти, що навіть не враховуючи на той безлад, на ту Погану ситуацію, скажімо так, то, що в нас відбувається. У нас просто кишмя кишить російськими агентами, всякими козирями, єрмаками, грушниками, ФСБшниками, гетманцевими, всякими Сівковичами і так далі і тому подібне. Але не дивлячись на це, стається чомусь так, що Бог, процесор, Бог, будь-хто, бажаєте, як бажаєте за потрібне, вибачайте за тавтологію, але, скажімо так, Бог лишається на стороні України, не дивлячись ні на що. Так, через це гинуть мирні, ні в чому не винні люди. Тим більше діти. Але я сподіваюся, що Бог нас не покине і далі будуть чорні лебеді. Тільки хотілося б, дуже хотілося б, щоб через ці чорні лебеді не страждали і не гинули діти. В першу чергу діти, тому що це страшно. Отже, навіть не дивлячись на всю цю ситуацію, зараз ситуація не з кращих, бо є інформація з фронтів, яку я просто не хочу озвучувати. Всі ви прекрасно знаєте, в якій ситуації ми зараз знаходимося. І я просто дуже-дуже надіюсь, що станеться щось таке, що кардинально змінить ситуацію на краще для України. Тому що не дарма це все, ну не може бути так, щоб настільки світлі люди ЗСУ в першу чергу гинули просто так. Майдан 14-го року, та Небесна Сотня також гинула не просто так. І все не про все. Я не вірю в те, що просто все піде в прірву. Так, ситуація показує зараз, що все до прірви наближається. Ну, навибирали. 73% свідомо, несвідомо, але особливо ті, хто казали, а, поржом, заради приколу, там, хуже не буде. Ну що, тепер ви можете сказати сім'ям загиблих дітей в Охматдиті, поранених дітей, ракових дітей? Хуже не буде? М?
Хуже не буде. Ну, я надіюсь, що все-таки ситуація зміниться на краще, не дивлячись ні на що. Вмішаються невідомі нам сили. А поки на цьому все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже-дуже-дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Я дуже-дуже радий читати коментарі, читати фідбек. Пишіть будь-яку свою думку, я з вами подискутую з задоволенням. До нових зустрічей!